Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. В Україні вперше відзначили День українських миротворців. Нікополь вшанував пам'ять поета та журналіста Петра Біби. КУБ ЛДФ вивозитиме сміття лише з приватного сектору. Багатоповерхівками займуться «Комфорт» та «Комунальник». Хочеш паспорт – стій у черзі. З походом до паспортного столу зараз краще зачекати. Тепер про це інше більш детально. 15 липня країна вперше відзначила День українських миротворців. У Дніпропетровську цього дня керівник регіону Дмитро Колєсніков відкрив пам'ятний знак українським миротворцям 240-го окремого спеціального батальйону, який став першим миротворчим. Саме з Дніпропетровська рівно 21 рік тому, 15 липня 1992 року, передова група 240-го батальйону відправилась до Сараєво виконувати перше завдання в рамках операції з підтримання миру у колишній Югославії. Сьогодні на Дніпропетровщині проживає кожний десятий воїн-миротворець України. Пам'ятний знак у формі плити виготовлений з граніту чорного кольору. Розміром він 60 на 80 сантиметрів та вмонтований до глиби з природного граніту.
Мы не должны забывать о том, что есть и герои сегодняшнего дня. А это наши миротворцы, и мы хотим, чтобы наше молодое, подрастающее поколение равнялось на них. Сегодня мы открываем памятный знак в честь формирования первого украинского миротворческого батальона. Но на этом мы останавливаться не будем. И в следующем году мы планируем открыть памятник украинским героям-миротворцам в городе Днепропетровск.
У Нікополі днями теж з'явився пам'ятний знак – меморіальна дошка. Проте не миротворцям, а поетові та журналісту Петру Бібі. І хоча Петро Микитович не був нікопольцем, чимало сторінок його біографії пов'язані з нашим краєм. У цьому році поетові виповнилося б 100 років. До визначної дати Нікопольська організація Національної спілки журналістів вирішила вшанувати його пам'ять. У Нікополі Петро Біба працював редактором та відповідальним секретарем ряду місцевих газет. Тут він створив сім'ю та прожив деякий час. Нікопольщині Біба присвятив чимало поетичних рядків.
На честь його сторіччя на будинку по вулиці Микитинська, 21 встановили меморіальну дошку. Тут з 1944 по 1950 роки розміщувалась редакція газети «Нікопольська правда» та міська типографія.
За сприянням всіх редакцій міста і депутата обласної ради, директора Трубосталі Олександра Ісаковича Фельдмана встановили, виготовили цю дошку і за сприянням влади її установили. Я вважаю, що ми зробили велику справу увіковічнення пам'яті про наших знаних земляків.
У нас славный город, славный город. И очень приятно, что и журналистом, и редактором работал этот знаменитый человек. Давайте равняться на нашего земляка, на нашего того человека, который вдохновляет нас своей работой.
На відкритті меморіальної дошки були присутні ті, хто був особисто знайомий з Бібою. Так, заслужений металург України Анатолій Тарасенко розповів про візит Петра Микитовича в цех номер 2 та написання в подальшому про це вірша.
И рассказал ему о том, как наш цех строился на болоте, на озере. Да. Когда мы побеседовали, он говорит: а я об этом не забуду и всегда напишу об этом. Через время он написал такое стихотворение. Она называется «Легенда».
Вшанувати пам'ять Петра Біби приїхали журналісти з Дніпропетровська.
Это очень достойный пример для подражания остальных первичных организаций Союза журналистов Украины и хороший пример для подражания вообще редакционных коллективов Украины. То есть в профессии мы должны быть дружными. И даже в том, чтобы вспоминать людей, которые этой профессии отдали всю жизнь.
Поет та ветеран нікопольської журналістики Георгій Герасименко зачитав присутнім власного вірша про Бібу.
Іменням Петра і солдатів безвусих, пам'ять в дощах і сузір'ях далеких хвилить чаїно, я знов повернуся словом поета і голосом неба. Стигне у камені доля велична, час повертає до Божого світла, як заповіт в недописаних віршах. Будемо жити.
Кошти для встановлення меморіальної дошки Петру Бібі збирали всі редакції Нікополя. Це вже не перша дошка у місті. Таким чином, в минулі роки вшанували пам'ять поета та журналіста Олександра Черкащенка, редактора Миколи Палкіна, краєзнавця Павла Богуша. На цьому зупинятись не збираються.
На черзі у нас установлення дошки Дмитра Яворницького. Буде річниця з дня перебування його у нашому місті.
А ще на заході пролунала пропозиція встановити меморіальну дошку режисеру Олександрові Довженку. Він теж відвідував Нікополь, тут збирав матеріали для поеми про море. А повісити пам'ятний знак запропонували на старому музеї. Може, хоч це приверне увагу можновладців до пам'ятника історії, що розвалюється прямо на очах.
Нікопольські діти отримали шанс на здорове майбутнє. Сотня дітей, що знаходяться в групі ризику захворіти на діабет, пройшла спеціальний аналіз, який покаже, чи слід хвилюватись, і допоможе вчасно розпочати профілактичні процедури. Ось так, одна неприємна процедура, яка допоможе цим дітям в майбутньому зберегти своє здоров'я. Зараз вони в групі ризику захворіти на діабет. Проте завдяки Міжнародній діабетичній асоціації та лабораторії «Синево» у цьому році їм безкоштовно провели аналіз на зміст в крові холестерину. Цей самий холестерин може призвести до розвитку діабету.
Мы выполняем исследования на показатель холестерин. И потом предоставляем результаты этого исследования, на основе которых уже и родители, и дети, и лечащие врачи, если есть в этом необходимость, они будут уже получать консультации здесь.
Ця акція благодійна. У Нікополі тест на холестерин пройшли близько сотні дітей віком від 5 до 10 років. Ці діти в групі ризику. Знайшли їх представники товариства «Діабетик», а також сімейні лікарі.
Одним из плюсов семейной медицины является то, что семейный врач знает всю семью, поэтому выделили детей из группы риска, то есть у кого мамы, папы, дедушки, бабушки болеют сахарным диабетом или имеют ранние инсульты, заболевания сердечно-сосудистой системы. Семейный врач, зная анамнез этой семьи, выбирает детей из группы риска, предоставил список и пригласил родителей, детей участвовать в этой акции.
Тепер маленьким пацієнтам можна не хвилюватись. За кілька днів будуть відомі результати аналізів. І за потреби почнеться спільна робота батьків, дітей та лікарів з попередження розвитку хвороби.
Если холестерин нормальный, вы живете хорошо, здорово и будьте здоровы. Вот. Если холестерин повышенный, значит, тут необходимо работать. Работать для того, чтобы изменить генную память. Изменив режим питания, изменив режим физических нагрузок, можно привести в нормальное состояние холестерин и таким образом сохранить ребенку практически здоровье.
Ось так при підтримці Міжнародної діабетичної асоціації, лабораторії «Синево» та активній допомозі сімейних лікарів нікопольські діти отримали шанс на здорове майбутнє. Невже вирішення проблеми з вивезенням сміття вже близько? Нікопольці влітку стали свідками небувалої до цього проблеми – переповнені баки сміття, які тижнями ніхто не вивозить. Неестетичний вигляд, жахливий сморід та антисанітарія. Пояснення цьому дають на офіційному сайті міського голови.
Проблеми з вивезенням сміття пов'язані зі зміною обслуговуючої компанії, пишуть тут. З липня 2013 року ці послуги повинно надавати комунальне підприємство «Міськавтодор», а КУБ ЛДФ займатиметься приватним сектором. Паралельно планується заміна старих сміттєвих баків на євроконтейнери. Їх закупили на 990 тисяч гривень. А зараз 300 євробаків зберігається на території колишнього рибозаводу. Наразі також знижений тариф на вивіз сміття на 10%. Нагадаємо, раніше він складав 3 гривні 66 копійок, тепер майже на 37 копійок менше. Обслуговуюча компанія змінена. Що далі, кому платити та хто буде виконувати послугу з вивезення твердих побутових відходів? Інформація щодо зміни компанії була донесена до голів ОСББ. Ті, в свою чергу, мають донести це до мешканців. Голова кожного ОСББ має укласти договір з обслуговуючою компанією, комунальщиком або комфортом. Ті, в свою чергу, укладають договір з міськавтодором на вивезення сміття. Хочеш паспорт – стій у черзі. Останнім часом нікопольцям, аби отримати документ громадянина України або зареєструватись за місцем проживання, доводиться цілими днями простоювати у черзі, а приходити до паспортного столу близько 6 ранку. Нікопольчанці Аліні в паспортному столі треба виписатись та прописатись. Вона вже другий день поспіль приходить сюди зранку та стоїть в черзі. Попереду лише 7 осіб, проте Аліна сумнівається, що і сьогодні потрапить до омріяного кабінету.
7 человек уже около часа.
Мы не успеем, наверное, к обеду, до обеда не успеем.
Как стоят. Одного человека принимают сейчас. Я уже и в банк сходила, захватила квитанцию, сходила ксерокопию сделала. Все равно все на месте стоит.
Та навіть якщо ви потрапили до кабінету, це ще нічого не означає, а раптом вам ще квитанцію оплатити треба, без неї не приймуть, або ксерокопію зробити. Все зробили, тепер постійте знову у черзі.
Хотя бы какое-то объяснение висело, куда идти, что, какие документы собрать, что сделать. Потом в один зашли, дождались, очередь большая была. Зашли. А оказывается, не все сделали еще. Надо квитанцию взять, пойти. Ксерокопию нужно сделать. Вот это мы опять побежали. Все. Дурдом. Это вообще невозможно.
Дізнатись, з чим пов'язана наявність черг в паспортному столі та чому людям доводиться приходити сюди мало не на 6 ранку, нам не вдалося. Телефон не відповідає, а начальник, кажуть, у відпустці. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить!
У вівторок, 16 липня, вночі плюс 18, плюс 22, вдень плюс 23, плюс 27. Атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 44%, малохмарно. У середу, 17 липня, вночі плюс 19, плюс 24, вдень плюс 24, плюс 28. Атмосферний тиск 754 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 42%, хмарно з проясненнями. У четвер, 18 липня, температура вночі плюс 19, плюс 23, вдень плюс 23, плюс 26. Атмосферний тиск 755 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 47%. Хмарно з проясненнями, можливий дощ. У п'ятницю, 19 липня, температура повітря вночі плюс 19, плюс 22, вдень плюс 23, плюс 28. Атмосферний тиск 755 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 34%. Ясно.
Компания «Интерпайп» поздравляет всех с Днем Металлурга и приглашает на праздничный концерт группы «Чиж и компания». Приходи 20 июля в 19:00 на площадь перед городским советом.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса: вулиця Херсонська, 372.